Надзвичайна ситуація на Харківщині. Там чоловік убив двох людей і двох захопив у заручники. За попередніми даними МВС, у Люботині місцевий 48-річний житель на власному подвір'ї відкрив вогонь з карабіна після того, як до нього прийшли представники виконавчої служби арештовувати будинок. Це обурило чоловіка, він застосував зброю. Першою жертвою став понятий, другою – нібито випадковий перехожий. Після скоєного зловмисник на «Жигулях» поїхав у напрямку села Коротич. Поблизу цього населеного пункту на автозаправці взяв, за різними даними, двох заручників ще. Відомо, що це касир і заправник. Людей він посадив в автомобіль «Шкода», який стояв на заправці, і переїхав з ними на іншу АЗС, що через дорогу. Зараз він сидить з бранцями в автомобілі. Міліція веде із зловмисником перемовини. Він поки не висуває жодних вимог. Трасу Харків-Київ за кілька кілометрів до заправки, де й утримують бранців, перекрила міліція. На автошляху вже кількакілометровий затор. Правоохоронці найближчим часом обіцяють прокоментувати ситуацію.